Прогноз на матч Ліги Чемпіонів, груповий етап, матч між командами Зальцбург і Челсі. В даній турнірній таблиці обидві команди йдуть на першій і другій позиції, які дають можливість зіграти в плей-офф Ліги Чемпіонів, але досить цікава група, не все тут очевидно, і думаю, що досить важливий поєдинок буде для обох команд. Попередній матч між цими командами е, закінчився на користь, е, чи, е, ніч, точніше, нічию один один. Челсі, як на мене, був все-таки поцікавіше, але Зальцбург зумів на виїзді зачепитись за очки, що, думаю, дасть їм велику перевагу. Останні поєдинки Зальцбург в чемпіонаті був матч проти Штурму, досить виснажливий, проти другої команди в чемпіонаті. Команда зуміла вистояти на нічию, але, як на мене, багато сил втратили. Челсі також мав непростий поєдинок проти Манчестер Юнайтед, в якому команда буквально на останніх хвилинах втратила перемогу. Думаю, що нас чекає цікавий футбол. Я би розглянув в даному поєдинку ставку на обидві заб'ють, адже для кожної команди дуже важливим буде перемога в даному поєди... даному матчі. І, зважаючи на попередній поєдинок, де ми бачили дуже велику кількість атак, як від одної, так і від іншої команди, думаю, що в цьому матчі у нас може чекати феєрія голів. Прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють.